Краш, крінж чи рофл. Розмова з молоддю може бути водночас веселою, а водночас заплутаною. Що про це думають місцеві мешканці, зараз з'ясуємо. До нього ставитесь?
Я не люблю. Взагалі, хоч я теж молодіж, <laughs> але ні, я взагалі не вживаю. Мені не подобається. Я вважаю це трохи негарно. Ну, мова повинна бути чиста.
Нейтрально. Где-то, может, какие-то использую, где-то нет.
Ну, це так, ну, я не знаю, мне смешно, мне кринжово от этого, <laughs> когда я слышу, когда так общаются вот эти люди. Не, маленькое поколение, которым по лет 15, может быть. Хай будет, имеет место быть.
Да, имеет место быть, но это не всегда просто уместно получается. Ну, пусть будет, почему нет?
Відносно мови кажуть, що мова – це такий діалектичний процес, і вона розвивається разом з життям. Може, і сленги ці розвиваються з молоддю, я не знаю. Я таких слов не знаю, не чула.
Я вообще, ну, взагалі таких слів не знаю, але, ну, нормально ставлюся, тому що, ну, ми йдемо вперед. Ці слова, ну, хай будуть. Наше покоління та вже старше покоління, в них теж були свої слова, <laughs> якісь там, не знаю, які використовували. Тому нормально.
Погано. Нам не зрозуміло.
Ставлюсь негативно. Це не наше, це зовсім не наше.
Ну, нормально, ну а як ставитись? Це сучасне, діти зараз так живуть, вони так балакають, так спілкуються. Треба все розуміти і приймати.
Я не розумію його, хоч мені 28 років, але я його не розумію.
Я не дуже там ними цікавлюся.
Використовуємо в повсякденному житті. Рофл – це типу прикол.